Всім привіт, з вами Станіслав, і сьогодні в нас Blender новини. Подивимось і розглянемо швиденько, що нам понаобіцяли розробники Blender в цьому році. Тут інтро, вони розказують бла-бла-бла, важкий рік. І тут вони кажуть цікаву і правильну річ, що having too many concurrent projects is difficult that leads to energy and attention getting spread too thin. Тобто вони кажуть, що якщо ми будемо розпилятися, то нічого хорошого з цього не вийде. Тому вони прямо кажуть, що деякі проекти і частини розробки Blender вони поставлять на паузу, а на деяких вони сконцентруються більш уважно. А саме Extensions Platform, GPU-based Compositor, Eevee Next, Grease Pencil і Brush Assets. Зараз ми трошки детальніше поговоримо про кожен з цих пунктів. І тут вони додають, що projects like Geometry Nodes and Vulkan will be put on hold for time being. Тобто вони ставлять на паузу розробку Geometry нодів. Це трошки дивне рішення, враховуючи, що це перспективний напрямок розробки. Але я і багато з мого оточення, і багато користувачів, і я бачу це по своєму каналу, відкладають вивчення Geometry нодів, тому що це складна тема, і я про це казав, що вона весь час змінюється. Так що схоже, що в цьому році це знов стає актуальним відкласти на паузу Geometry ноди, тому що вони їх відклали, вони їх там перероблять, невідомо, чи будуть актуальні знання, які ми маємо зараз. Так що там може все сильно змінитися. Майте це на увазі. The Character Animation Project will still be in sole priority for animation and rigging module during this year. Тобто вони будуть фокусуватись на анімації і на рігінгі. І це не дивно, тому що зараз багато людей під впливом сучасної анімації йдуть в 3D, йдуть саме в анімацію, і в тому числі Blender люди хочуть робити анімацію. Але поговоримо про перший пункт, це Extension Platform. Blender Foundation will launch an official community moderated website for sharing, discovering and downloading add-on themes and asset libraries. Ну, тут що тут кажеться, що буде окремий сайт, який буде, скоріш за все, інтегрований в сам Blender, де у нас будуть аддони, теми і asset бібліотеки, тобто і вони будуть оновлюватися автоматично. Тому що є проблеми з цим, багато аддонів з виходом нових версій Blender, вони не працюють, тому що там якісь помилки. І розробники, часто це безкоштовні аддони, вони не встигають підігнати свій софт під Blender. І у нас ерори, краші, я з таким дуже часто стикаюсь. Оця extension платформа націлена на те, щоб впоратись з цією проблемою, зібрати все в одному місці, щоб у нас і це буде будувати платформу, вона буде як маркет. Тобто там буде і багато безкоштовного стафу, і люди зможуть робити це своїм бізнесом. Тобто, якщо ви будете розробляти якісь асети, кісті, ви зможете все це заливати туди і сфокусуватись на одній платформі замість багатьох-багатьох платформ в інтернеті, де ви можете продавати свої продукти. Так само теми і key-binding и, тобто я так розумію, що популярні чи там якісь умовно артисти, у яких є свій сетап, своя тема, свої клавіші, вони просто зможуть поділитися цим в інтернеті. Тобто у мене є такі файли, мій Blender налаштований під мене, і в цьому extension платформі я зможу цим поділитись з іншими людьми. Значить, от така штука. Наступне. GPU-based Compositor. Композитор — це штука, це окреме віконечко, де можна пост обробити наші матеріали, або рендер статичний, або анімацію. І багато workflow у людей базується саме на постобробці. Там додавання всяких glow-ефектів, лайнінга, бла-бла-блайнінга. Так що буде покращення в цьому напрямку, вони підтягнуть це на GPU, тому що зараз це працює на CPU і працює, мабуть, не так добре, як могло би працювати. Погнали далі. Eevee Next. Blender Real-Time Render Engine Eevee has been evolving constantly since the blah blah blah. The current goals make Eevee ready for the latest hardware innovations and techniques. Це добре, тому що виходить новий софт, нові відеокарти, і вони будуть підганяти Eevee під нові технології. Плюс там всякі technical issues, я конкретно не розбираюсь, але щось типу вони будуть паралельно працювати з Cycles, тобто Eevee буде брати якусь інформацію із Cycles, типу Ambient Occlusion чи чогось схожого, і воно все має круто працювати, круто виглядати і бути в реалтаймі і швидко працювати. Тож, прекрасна новина, в цьому році наше Eevee стане ще краще.
Наступне. Grease Pencil 3.0. Grease Pencil is undergoing a full rewrite aimed to lay a solid foundation for next 10 plus years. It will be lead the increase in performance and memory usage and pave the way to new features. Geometry nodes. Це прикольна новина, тому що після того, як люди дізнали, що Спайдермена і всі штучки там з ефектами в новому Спайдермені, там, де Майлз Моралес в мультикі, в анімації, там, де ще така дівчина, це все робилось в блендері, і люди хочуть робити таке ж саме, як в Arcane, як в Spider-Verse. Це все робилось за допомогою Grease Pencil, так що вони перероблять Grease Pencil, прокачають його так, що там будуть зміни, і зміни будуть на краще, так що всім, хто займається такими стилізованими штуками анімації, ця новина має вас обрадувати. Все буде супер. Наступне. Brush Assets. The asset system and browser will fully support brushes for painting and sculpting. This makes it easy to use, making share bundles of brushes, others, blah, blah, blah. В общем, просто буде brush asset, де ви зможете викладати свої кісті, можливо, ви зможете їх продавати. Все буде зібрано в одному місці, так що буде зручно. Ви будете клікати, і у вас буде багато кістей, як в ZBrush, нічого не треба буде качати, все буде в одному місці. Так що, супер. Що тут ще є у нас? Finishing the project will be following buffer to look back in the different models, sketch, blah, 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 blah. Pipeline assets, sculpting paint, physics and simulation, tablet input mapping, GPU project. Тобто будуть так само фокусуватись і на цих речах. Sculpting and Painting мені особливо цікаво, тому що я цим користуюсь. Tablet це для тих, хто змалює з планшета, це теж може дуже знадобитись. Я це не роблю. Physics and Simulation – це теж те, що в блендері слабіше за софт, який займається тільки фізикою і симуляціями. Що є ще? There are three release planned for 2024 LTS and 4.3. Тут непонятно, що це значить, але це long-term support, тобто це суто для компаній, які, ну, у мене питали в інтерв'ю про industry standard, я там скоро вийде відео, розкажу подробніше, але це long-term support, це саме Причина, з якої вибирають інший софт при розробці в пайплайні великі студії, тому що розробник софта може дати якісь певні патчі чи конкретні штуки, які допомагають розробникам проекту, які використовують цей софт, зробити те, що їм потрібно. І от саме за цю support люди і платять там 3D Max, Maya і т.д. Тобто в Blender це не так сильно розвинено, але, як бачите, це буде розвиватися. Тут про конференцію в Лос-Анджелесі ми навряд чи з вами будемо, якщо ви мене дивитесь з України. Cycles будуть працювати над Cycles, так само, як і працювали, це прекрасно. І Medium and Long Term List, тобто те, що буде в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Blender Apps, вони самі не знають, що це. Layered Texturing – це класна тема, щоб ми могли як слої в Photoshop використовувати текстури. Це те, що нам потрібно. Супер те, що вони роблять. І щось там з вулканом. Щось там з вулканом. Так що ось така roadmap. Можете почитати детальніше про всі ці штуки на сайті Blender. Тобто все детальніше розібрано. Так що, якщо вам це відео було корисно, не забувайте ставити вподобайку. Якщо вам воно не сподобалось, ставте не вподобайку. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте будь-які коментарі, що ви сьогодні їли, що ви сьогодні бачили. Буду вдячний за будь-яку підтримку. Не забувайте підтримати українських ютуберів і українське військо. Всім дякую, до нових зустрічей, пока.